Коротше, всім привіт. Е, Мене звати, ну, коротше, MaTik Sopro. Ну, не знаю, я MaTik, коротше. І на ютубі я MaTik. Ну і коротше, це мій плейс в роблоксі. Вот він, ну коротше. Це Winter Gym Training Ground. Ну і тут, по суті, в цьому режимі є такий, якби, в стилі старого Роблокса. Ну, е, цей дизайн, коротше. А тут поки що нуль гравців, нуль активу, типа. Я б хотів, може, щоб хоч трохи піднявся актив, не знаю. Щоб мені могли, може, не знаю, задонати через мої геймпаси там всередині. Ну я ж тут зроблю геймпаси якісь, типу табличку тут планую зробити прямо біля е, котячої терапії, тут зліва, коротше. Ну і це, по суті, все. Да. Можу ще показати трошечки, як грається. Ну, да, тут wallhop. Тут ще один wallhop, тут можна зробити такий обход wallhop. І тут, типу, можна впасти. Да. І, коротше, ще тут є wallhop сто студів, коротше. Ну, і таке. Ну, поки що все, коротше. І це моє перше відео з голосом, до речі. Ну і, коротше, всім па-па.